Панове солдати і матроси, сержанти та старшини, офіцери, генерали та адмірали. Шановні пані та панове, Президент України, Верховний Головнокомандувач Збройних сил України Володимир Зеленський.
Слава Україні! Шановні наші воїни, шановні рідні наших воїнів, всі українці, українки. Сьогодні ми відзначаємо День Збройних сил України, України незалежної, України, яка вміє захищати себе, України, яка стоїть так, що просто немає Нікого у світі, хто міг би дозволити собі не зважати на нас, на нашу державу. І навіть ті у світі, хто все ще не вірить в Україну або просто недостатньо знає про нашу державу, все одно змушені рахуватись із тим, як відреагує Україна. Небагато держав у світі мають таку вагу, ще менше, значно менше могли б реально вистояти проти таких ударів, таких ворожих ударів, штурмів, такої підлості, від яких Україна реально захищається щодня, захищається щоночі. Ми стримуємо російське повномасштабне вторгнення. Ми тримаємо російських вбивць вже майже 4 роки цієї повномасштабної війни, після років гібридної війни, тримаємо їх за межею фронту. Україна є. І доля України дійсно має значення. І з цим у світі повинні рахуватись. І це виключно тому, що у нас є ви. Ви, українські воїни. Ви, українські солдати. Ви, українські сержанти, українські офіцери і всі, хто працює на державу, на нашу оборону, всі, хто забезпечує Збройні сили України та всі наші сили оборони та безпеки України. Захищаючи Україну, наша армія змінилась так, що зараз це багато в чому взірець для інших армій світу. Але зміни повинні продовжуватись і будуть. Наша армія має бути максимально сучасною в усьому. Наші українські воїни пройшли і проходять такі бої та проходять такі операції, що досвід українців буде слугувати безпеці не тільки нашої держави, але й світу. І ми можемо зараз стояти твердо в перемовинах заради України, знаючи, що українці стоять твердо у нашій армії, на позиціях нашої державності, на захисті нашої незалежності, незалежності України. Я вітаю усіх вас, українські воїни, з вашим днем, з Днем Збройних сил України. Я пишаюся вами, українські захисники, українські захисниці. Я дякую кожній родині українських воїнів. Ми дякуємо мамам, татам наших справжніх героїв, І прошу завжди пам'ятати наших близьких, пам'ятаємо наших друзів, наших знайомих і незнайомих, усіх українців, які віддали своє життя заради України та нашої незалежності. Я прошу вшанувати зараз хвилиною мовчання пам'ять кожного полеглого українського воїна. Дякую. Дякую, шановні воїни, родини наших героїв. Дорогі українці, тільки завдяки справді сильним людям бувають сильними народи, і тільки сильні народи зберігаються на землі. Україна точно збережеться, бо ми не сумніваємось саме в вашій силі. Слава вам, слава всім українським воїнам, слава ЗСУ, слава Україні!
Розпочинаємо церемонію вручення державних нагород України, бойових прапорів, стрічок почесної відзнаки за мужність та відвагу і почесних найменувань. Указами Президента України за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане служіння українському народу, присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка» Журавлю Ігорю Михайловичу, старшому сержанту, посмертно. Нагороду отримує дружина Вікторія Васильівна.
Як повагу, шану вашому чоловікові, батькові, вашому справжньому герою України. Для мене це велика честь. Дякуємо вам дуже. Дякую.
Карвацькому Віталію Сергійовичу, молодшому сержанту, посмертно. Нагороду отримує мати Світлана Володимирівна.
Прийміть, будь ласка, зірку героя синові вашому. Мої щирі співчуття. Він віддав своє життя. Дуже жаль.
Слава Україні!
Героям слава. Дякуємо вам.
Яровому Олегу Вікторовичу, солдату, посмертно. Нагороду отримує батько Віктор Григорович.
Будь ласка, зірку героя синові вашому, справжньому герою України. Мої щирі співчуття. Дуже жаль, що йдуть такі герої, справжні герої нашої держави. Ніколи не забудемо його. І велика повага, честь, що виховала такого сина.
Треба зробити так, щоб ніколи не забували. Це все залежить від вас.
Обов'язково. Обов'язково. Дякуємо вам.
Присвоєно звання Герой України з врученням ордена «Золота зірка» Клименку Андрію Сергійовичу, старшому лейтенанту.
Старший лейтенант Клименко.
Вітаємо. Андрій Сергійович, дякую вам за ваш героїзм. Дякуємо за все.
Служу українському народу.
Дякую за службу.
Мікалу Любомиру Ярославовичу, солдату.
Солдат Микало.
Віталій Любомиров. Дякую за службу.
Пане президент, дозвольте вручити вам шеврон.
Дякую. Для мене це честь. Дякую, Любомир.
Служу українському народові.
Дякую за службу, Любомир.
Тищенку Сергію Григоровичу, молодшому сержанту.
Молодший сержант Тищенко.
Вітаю, Сергію Григоровичу. Дякую вам. Мої щирі вітання з Днем Збройних сил.
За особисту мужність і самовідданість, виявлені під час бойових дій, нагороджено відзнакою президента України «Хрест бойових заслуг» Котова Владислава Олеговича, майора.
Майор Котов.
Вітаю, пане майоре. Дякую за службу.
Дякую вам. Служу українському народові.
Дякую.
Маріна Дениса Геннадійовича, старшого сержанта.
Старший сержант Марін.
Вітаю, Денис Геннадійович.
Так.
З Днем Збройних сил України.
Дякую. Дозвольте за дорученням командира вручити бойовий шеврон.
Да, з задоволенням.
Куп'янський напрямок.
Куп'янський.
Так.
Дуже дякуємо вам.
Служу українському народу.
Дякую вам за службу.
Палканинця Михайла Тиберійовича, молодшого сержанта.
Дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую.
Чередніченка Олександра Віталійовича, капітана.
Капітан Чередніченко.
Вітаю, пане капітане. Маю честь нагородити вас.
Пане президенте, дозвольте вам. Шеврон бригада Віктор.
Ага, дякую. Дуже дякую. Такого немає. Дякую.
Служу українському народу.
Дякую вам за службу.
Нагороджено орденом Богдана Хмельницького першого ступеня Константиненка Дмитра Сергійовича, капітана.
Капітан Константиненко.
Вітаю, пане капітане. Дякую за службу, Дмитро.
Дозвольте подарувати шеврон.
Дякую. Дуже приємно. Дякую, Дмитро.
Служу українському народові.
Дякую.
Нестерчука Сергія Володимировича, полковника.
Полковник Нестерчук.
Вітаю, Сергій. Дякую за службу. З Днем Збройних сил України.
Служу українському народу.
Дякую.
Нагороджено орденом Богдана Хмельницького другого ступеня Сидорова Романа Петровича, підполковника.
Капітан Сидоров.
Вітаю, пан Петро. Дякую за службу.
Дозвольте подарувати вам шеврон.
З задоволенням. Дякую. Дякую.
Служу українському народу.
Дякую за службу.
Нагороджено орденом за мужність першого ступеня Голованюка Володимира Павловича, лейтенанта.
Лейтенант Головенюк.
Вітаю, Володимир Павловичу. З Днем Збройних сил вас.
Дозвольте вручити вам шеврон.
Також є що там. Давайте. З задоволенням. Дякую, Володимире. Катран. Дуже приємно.
Служу українському народу.
Дякую за службу.
Жингалова Олександра Руслановича, сержанта.
Сержант Жиналов.
Вітаю, пане сержанте.
Дякую.
Вітаю вас, дякую вам. Бережіть себе.
Служу українському народу.
Дякую за службу.
Ніколаєнка Віктора Володимировича, капітана.
Капітан Ніколаєнко.
Вітаю, пан капітан. Дякую за службу. З Днем Збройних сил України вас вітаю.
Дозвольте вручити шеврон.
Давайте. Не так все просто.
Приємно працювати разом знищувати ворога.
Так. Разом до перемоги. Дякую ще раз.
Служу українському народу.
Дякую вам за службу.
Нагороджено орденом за мужність другого ступеня Бірюкова Владислава Володимировича, старшого лейтенанта.
Старший лейтенант Бірюков.
Вітаю, Владислав. Дякую за службу.
Дозвольте вручити вам шеврон.
Дякую вам.
Дякую, що ви з нами.
Дякую вам навзаєм.
Служу українському народу.
Дякую за службу.
Нагороджено орденом за мужність третього ступеня Голодецького Володимира Володимировича, молодшого сержанта.
Молодший сержант молодий.
Вітаю, Володимир. Дякую за службу. З Днем Збройних сил.
Служу українському народу.
Дякую вам.
Орлову Лісу Володимирівну, солдата.
Вітаю вас, Ліса. Дякую вам за службу. Дякую.
Нагороджено орденом княгині Ольги третього ступеня Шегай Аллу Михайлівну, солдата.
Солдат Чагай.
Вітаю. З Днем Збройних сил України вас вітаю. Дякую вам за службу.
Служу українському народу.
Дякую.
З метою відзначення високого професіоналізму, бойових заслуг, мужності та відваги особового складу військових частин бойові прапори вручаються 141-й окремій механізованій бригаді сухопутних військ Збройних сил України. Бойовий прапор отримує командир бригади полковник Богдан Шевчук.
Пане Володимире. Дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую, Богдане.
414-й окремій бригаді безпілотних систем Сил безпілотних систем Збройних сил України. Бойовий прапор отримує командир бригади Герой України старший лейтенант Андрій Клименко.
Андрій.
Служу українському народу.
Дякую за службу.
225-му окремому штурмовому полку сухопутних військ Збройних сил України. Бойовий прапор отримує командир полку Герой України майор Олег Ширяєв.
Бажаю здоров'я. Дякую за службу.
Служу українському народу.
425-му окремому штурмовому полку сухопутних військ Збройних сил України. Бойовий прапор отримує командир полку Герой України підполковник Юрій Гаркавий.
Дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую.
108-му окремому штурмовому батальйону безпілотних систем 59-ї окремої штурмової бригади безпілотних систем Сил безпілотних систем Збройних сил України. Бойовий прапор отримує командир батальйону майор Сергій Філімонов.
Дякую вам.
Відзнака Президента України за мужність та відвагу вручається 33-й окремій механізованій бригаді сухопутних військ Збройних сил України. Відзнаку Президента України отримує командир бригади полковник Дмитро Паліса.
Дякую за службу. Дякую.
117-й окремій важкій механізованій бригаді сухопутних військ Збройних сил України. Відзнаку Президента України отримує командир бригади полковник Дмитро Євтушенко.
Дякую за службу, пане полковнику.
Служу українському народу.
Дякую.
12-й окремій бригаді армійської авіації імені генерал-хорунжого Віктора Павленка сухопутних військ Збройних сил України. Відзнаку Президента України отримує командир бригади полковник Дмитро Кулькевич.
Дякую.
32-й окремій артилерійській бригаді військово-морських сил Збройних сил України. Відзнаку Президента України отримує командир бригади полковник Андрій Мартинчук.
Дякую за службу, пане полковнику. Дякую.
Почесне найменування присвоєно 42-й окремій механізованій бригаді сухопутних військ Збройних сил України. Почесне найменування імені Героя України Валерія Гудзя. Стрічку з почесним найменуванням отримує командир бригади підполковник Сергій Вох.
Дякую.
Церемонію завершено.
Руш! Кроком! Руш! До урочистого маршу! Нап! Чи! З рівнянням праворуч! Кроком! Руш!
Захід з нагоди Дня Збройних сил України завершено.